Друзі, привіт! А сьогодні я розповім вам про препарат, який допоможе захистити вашу розсаду від появи грибкових та бактеріальних захворювань. А також він допоможе зростати вашій розсаді швидше та міцніше. А цей препарат добре відомий досвідченим городникам. Називається він Фітоспорін. Це біологічний препарат, який при правильному застосуванні буде приносити тільки користь вашим рослинам. І зауважте, що мова йде про Фітоспорін пастоподібний, в якому присутні не тільки лише бактеріальні фунгіциди бацилус субтіліс, які мають пригнічуючу дію на розвиток патогенних бактерій, а також і гумат калію, який, власне, і допомагає зміцнити розсаду, надає їй стабільного зростання та розвитку. Це не реклама, даний препарат продається абсолютно в будь-якому садовому магазині. Головне, звертайте увагу на упаковку, щоб вона була ціла, не пошкоджена, і дивіться на дату виробництва. Чим він свіжіший, тим, звичайно, краще. І так як це біопрепарат, то якщо термін придатності вже закінчується, краще не купувати його, пошукайте в іншому місці. А то, як його застосовувати для розсади, я зараз вам покажу. Для цього нам потрібна літрова банка теплої води, тому що всі біологічні препарати краще розводити у теплій воді, так вони швидше розчиняються і швидше починають працювати. А самої пасти фітоспорину нам знадобиться 1 столова ложка. Як ви можете бачити, розводимо її у воді до повного розчинення. І в такий спосіб ми з вами приготували концентрат. Для розсади це буде дуже сильна концентрація. Але тепер беремо маркер та лінійку, міряємо нашу ємкість. Якщо ви брали банку об'ємом 1 літр, як у моєму випадку, поділяємо її на 5 рівних частин. Як я і сказав, ми зробили концентрат, якого вистачить розбавити у 10 літрах води. А оскільки я використовую пляшку об'ємом 2 літри, то концентрат поділяю на 5 рівних частин. І тепер я відливаю одну частину концентрату у пляшку для поливу. До речі, таку поливну пляшку, як у мене, може зробити абсолютно кожен. Відео зовсім недавно виходило у мене на каналі, тому зайдіть і подивіться його. Як ви можете бачити, за допомогою неї дуже зручно поливати будь-яку розсаду і дотягуватися до крайніх горшиків у вашому стелажі. І робимо даним препаратом звичайний полив з витратою на один горшик з розсадою близько 50 мл. І даним препаратом можна поливати будь-яку розсаду персів, баклажанів, томатів. Я навіть поливаю петунію. Це насамперед допоможе запобігти появі різних грибків, гнилі і зміцнить її зростання та розвиток. А у кого залишилися питання, задавайте їх у коментарях під цим відео. Також не забувайте відвідати мій канал, там ви знайдете дуже багато цікавого та корисного. І не забувайте підписатися, щоб не пропускати вихід нових відео. Я ж вам бажаю вдалого дня, до зустрічі у нових відео.